У пам'ять про дітей, життя яких обірвала війна. Блакитне небо вбирає дитячі душі. З-під завалів будинку солдат виносить життя. У долонях потрісканих з хорточки щастя байдужі. Їх не врятували ні доля, ні укриття. Обвуглені янголи крила підняли до неба. Навіть у грізній смерті є до них співчуття, вона ніжно збирає серця, яким битися треба, в яких було стільки часу, а тепер небуття. Вони досі лежать на грудях у мами їхні душі м'які і легенькі мов дим Вони закрили собою небо, о праведний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча? Я знаю, Україна таки переможе. Та чи варте хоч щось смерті малого хлопця? Дівчинка віночком закосичена. Хлопчик у штанці новенькі вбрався, щоб пити в останню путь пересвічену, заревом і вибухом нещастя.